Ну що, перше вкидання. І Тіщенко програє це вкидання Адаму Максу Канате. Два очки Тіщенко. Він на периметрі на Малиша. Той під кошиком проти Змітровича. Чудово. За рахунок свого корпуса зіграв в цьому епізоді Малиш. Розвернувся, відтіснив Змітровича і набрав для команди два очки. Ну а зараз Змітрович підняв у повітря Малиша, віддає чудову передачу на Адама Макса Канате. І той спокійно згори виконує слемданки. Перший тайм-аут у зустрічі за рахунку сім дев'ять бере Борис Сагай. Дивимось на повторі попередню атаку. Ось піднімає у повітря Змітрович Малиша, віддає у трисекундну зону під кош. І врешті він не влучив. Ну, ви все бачили самі. Непогано, два з фолом. Зараз в цій атаці на двох заробили Лохманчук та Луговцов. Луговцов завершив цю атаку і може принести своїй команді в атаці три очки, якщо реалізує зараз один штрафний кидок. Крістіан Луговцов. Є, реалізовує, і у нас знову мінімальна перевага на користь гостей, лише плюс один для команди Дмитра Щеглінського. Цікава боротьба продовжується. Ну, на Конате грає проти того Луговцов. Конате знаходить на периметрі Змітровича. Часу на зворотню атаку баскетболістам Кременя. Кидає у нас Рибалко. Є ще час у Кременя. Балашов, Зозуля із сиреною. Не точно. тридцять тридцять вісім. Саме за такого рахунку команди у нас ідуть на велику перерву. За цим статистичним показником, а саме сім підборів він виконав у попередній грі Запоріжжя. А це Максим Балашов. Керівництво тренерському штабу Кременя. Ось такий початок, звичайно, що він є приємним. Тепер головне вдало ще відзахищатися, але дивіться, що у нас виробляє Павло Буренко, як він відповідає у цьому проході, як він ефектно завершує атаку своєї команди. Байда. Богдан сміливо і класний прохід. Рибалко на майданчику. Ось така п'ятірка у складі Запоріжжя. Балашов! Максим Балашов! Браво! Просто супер! Максим Балашов ось так Кремінь розпочинає двома поспіль вдалими трьошками від Максима Балашова. Другим темпом іде атака Запоріжжя. Класно знайшов Авдієнка, Канате під кошиком в цій ситуації. Ну і там розібрався без проблем.
І знову шикарний прохід від Павла Буренка. Знову дають йому спокійно пройти. Ну що, друзі, велика гра вже тут. Паріматч, титульний спонсор чемпіонату України з баскетболу серед чоловічих команд. Паріматч, грають вони, виграєте ви. А у нас розпочинається четверта чверть поєдинку між Кременем та Запоріжжям ЗОГ. Це матч Суперліги. Паріматч з баскетболу, в якому Кремінь приймає Запоріжжя і наразі поступається. І поступається достатньо суттєво. Ось вже плюс десять на користь Запоріжжя. Рибалко, дивіться, ну, здавалось би, відстань доволі серйозна. Через руки кидав Рибалко, але влучає завершення цієї атаки. Ну, а це блокшот від Олександра Тіщенка у потрібний момент. Класний епізод. Не влучив Балашов. Варто влучати, і Максим Балашов влучає. Ледь не втратив тут м'яч, чекає, поки хтось відкриється. Шостуха виводять на периметр Байду, і Богдан Байда влучає. п'ятдесят п'ять п'ятдесят вісім від Богдана Байди. Трьошка заходить. шість п'ятдесят п'ять до завершення четвертої чверті. І у нас хвилинну перерву бере Дмитро Щеглінський. Відреагував на попередній епізод. Кремінь із м'ячем в атаці. Зараз може кременчуцька команда рахунок зрівняти. Йде Шостуха у прохід. Два очки від Олександра Шостухи, який у нас залишається із м'ячем в атаці. Час виходить із... Ні, арбітри не зараховують цей м'яч. Дивимось на цю розв'язку цього матчу. М'яч у Запоріжжя. Секунда дев'ять десятих плюс три. Для них момент істини, апогей цього поєдинку. І пропоную навіть помовчати і подивитися мовчки. Фол нуль цілих дві десятих. І все стає зрозуміло. Запоріжжя здобуває перемогу у цьому матчі. Два штрафні кидки виконає ще Яків Змітрович, але це вже будуть кидки для суто формальності, для статистики, як то кажуть, тому що він виводить свою команду вперед, плюс чотири.
нуль цілих дві десятих і два з двох. Ну і що тут зможе зробити Кремінь на Богдана Байду? І то із сиреною не влучає. шістдесят вісім сімдесят три. З таким рахунком перемагає Запоріжжя-ZOG, перемагає Кременчуцький Кремінь. Нагадаю, друзі, це був поєдинок Суперліги Паріматч з баскетболу, в якому Кременчуцький Кремінь приймав себе вдома команду Запоріжжя-ZOG. Поєдинок завершено шістдесят вісім сімдесят три. Вітаємо запорізьких уболівальників і цю команду із перемогою. Для вас цей матч коментував Василь Криворучко. Працювала компанія Кремінь Т В. Друзі, дякую всім за увагу. Дякую за те, що були з нами. Любіть баскетбол і бережіть себе.